Народна іграшка – унікальне явище української культури. Надзвичайно давньою є історія виготовлення української іграшки. Розквіт припав на середину дев'ятнадцятого століття. Виготовлялись в трьох найбільших регіонах України – Подніпров'ю, Поділлі та Прикарпатті. У кожному осередку формувалися власні традиції у ліпленні форми, розписі глиняних виробів, особливості сюжетів. З давніх давен діти навчилися пізнавати та розуміти світ у процесі гри з допомогою народної іграшки. Із глини майстри ліпили свистульки та невеличкі фігури людей, тварин та птахів. Гончарні вироби приносять не тільки радість, але й оберігають від хвороб. Брязкальця виготовляли із маленьких гарбузів із кульками всередині. Це були типово екологічні іграшки, малосезонний та епізодичний характер. З глиняними іграшками діти не тільки гралися, а й відганяли злих духів і створювали мелодії. Традиційним було виготовлення предметів із дерева. Це посуд, меблі, музичні інструменти, рухливі іграшки для дітей. Робота по виготовленню дерев'яної іграшки займала багато часу, фізичної сили, тому їх виготовляли чоловіки. Розфарбовували, розмальовували, прикрашали, щоб ця іграшка була не тільки красивою, а ще й приносила задоволення діткам. Діти дуже полюбляли виготовлені з дерева люльки, гойдалки, стільці та стільчики, предмети для настільних ігор. Традиційним для українського народу було виготовлення предметів із соломи та гілок верби. Виготовляли прикраси, кошики, побутові предмети, а частіше плели ляльки та фігурки тварин. Це обереги, які приносили щастя і достаток в дім. Тому діти дуже гарно з ними гралися. Жінки виготовляли ляльки-мотанки. Це ляльки, в яких не було ні рук, ні ніг, без обличчя. На обличчі був намальований вишитий сакральний хрест. З ниток робили волосся, із шматочків тканини – одяг. Чому ж не було обличчя у ляльки? Тому що якщо дитина хворіла, то символічно зашивали недуг в ляльку і потім її спалювали.
Із спаленою лялькою відходив недуг у дитини. На Різдво дарували ляльку-крупеничку, у виготовленні якої використовувалось зерно. Також були популярні травниці, куди зашивали м'яту, мелісу, кропиву, ромашку, які дарували дітям кріпкий сон і приносили здоров'я. Майстри, які виготовляли художні вироби, ремесленники, в народі називалися гончарями, швачками, ткалями, кушнірами, древоділами, ковалями, гарбарами. Спасибі їм за радість і красу, яку вони дарують нашим дітям.